Сьогодні говоримо про сарказм. Це той момент, коли людина каже щось і тобі смішно, але не факт, що приємно. У нашому інфополі сарказм сприймається двояко. Хтось каже: це моя суперсила, я просто дуже іронічний. А хтось відповідає: це не іронія, ти просто токсичний. І де тут правда? Добре, почнемо з визначення. Сарказм – це форма мовлення, в якій людина насправді має на увазі протилежне сказаному, часто з насмішкою. І головна мета – показати недолугість, викрити абсурд або просто спровокувати. Наприклад, коли викладач запізнився на пару на 40 хвилин, а студент каже: «Класно, що ви пунктуальні, це дуже вчить дисципліні». Це сарказм, тому що буквально сказане не збігається з тоном і контекстом. Мене звати Валентин, ви на моєму YouTube-каналі. Підпишіться, влупіть вподобайку та залиште коментар, якщо вам теж подобається розбирати гумор. А ми поїхали далі. Слово сарказм походить із грецького, і воно означає буквально рвати м'ясо. Тобто це вже з самого початку був не м'який гумор, а форма словесного нападу. Але не все так однозначно, так би мовити. Ще в давньому Римі сарказм використовувався як форма політичної сатири. Люди обігрували очевидне, не тому, що хотіли образити, а щоб сказати правду в обхід цензури. Чому це важливо? Бо сарказм – це не просто тип жарту, це інструмент. І як будь-який інструмент, ним можна витончено вирізати форму, а можна й влупити ним по печінці. Ми звикли думати, що сарказм – це жарт. Але не завжди. Сарказм може бути кумедним, але це не його основна функція. Часто це форма критики. Просто замість прямої розмови людина ховає своє незадоволення за фразами з посмішкою. І тут різниця в намірі. В усьому, як завжди, справа якраз таки в намірах. Якщо сарказм сказаний, щоб пожартувати над ситуацією разом з іншими, це гумор. Якщо сказано, щоб укусити, принизити або випустити пар, замість відверто поговорити, це пасивна агресія. А чому сарказм інколи викликає труднощі у деяких людей? Бо сарказм – це форма непрямої комунікації. Ми не говоримо прямо і змушуємо іншу людину вгадувати, що ми мали на увазі. Це окей у гуморі, але може бути маніпуляцією в особистому спілкуванні. Складність тут у тому, що не всі люди його розуміють. Є ті, кому сарказм здається простою грубістю, особливо якщо вони не знайомі з тобою добре або мають інший культурний бекграунд. Звичайно ж, інтонація вирішує все. Те саме речення може звучати або жартівливо, або токсично, залежно від голосу, міміки і контексту. У гуморі є правило «бий вгору, а не вниз». Коли сарказм спрямований на сильнішого, це сміливо. Коли на слабшого, це вже не смішно, це знущання. І в стендапі, до речі, те саме. Комік може вийти і сказати саркастичну фразу про владу, релігію, мову, і це сприймуть як сатиру, а може саркастично проїхатися по людині в залі, і публіка перестане реагувати, бо це вже виглядає як приниження. Так ось, ми вже розібрали, що сарказм – це не завжди жарт, це інструмент, який можна використати добре або безглуздо. І тут варто подивитися, як цим користуються люди, для яких гумор – це професія. Що по сарказму у стендапі? У стендапі сарказм – частина голосу коміка. Це не просто прийом, а тональність. Комік може бути саркастичним від початку до кінця, і це буде працювати, якщо публіка розуміє контекст, не виникає враження, що автор глузує з глядача, або є баланс між критикою і самоіронією. Наприклад, Луї Сі Кей часто використовує сарказм, щоб говорити про себе. Звісно, я ідеальний батько. Я навчив дочку матюкатися вже в 5. Це сарказм, спрямований на самого себе. Це дуже важливо. І це працює, бо ми бачимо, людина розуміє свої мінуси і не прикриває їх. Коли сарказм може провалитися? Сарказм не працює, коли людина просто повторює кліше, наприклад. Без контексту це звучить дуже тупо. Видно, що автор не вкладав сенс, а просто вирішив викрутитись. Ще коли глядач не зрозумів, що це сарказм, і сприйняв буквально. Це особливо помітно в соцмережах. Людина пише саркастичний коментар, а в коментарях купа агресії, бо читачі не вловили іронію. Є така думка, що сарказм – це ніби легкий шлях, бо він часто побудований на очевидному протиріччі. Типу, сказати навпаки і зробити вигляд, що це жарт. Ну, звучить не дуже складно, правда? Але складність не в тому, щоб сказати навпаки, а в тому, щоб сказати доречно, тонко і з влучною інтонацією. І при цьому не втратити контакт з людьми. У хороших коміків сарказм – це частина структури думки, не просто поза. У поганих – це спосіб звучати розумнішим, ніж ти є насправді.
Так що, сарказм – це добре чи погано? Звичайно же, це залежить не від жанру, а від того, як ти ним користуєшся. Можна бути саркастичним і чесним, а можна саркастичним і закритим, незрозумілим або навіть відштовхуючим. Гумор – це завжди діалог. Якщо ти говориш з людиною, а не просто над ними, сарказм може бути гострим, смішним і навіть об'єднуючим. А якщо це просто форма зневаги, тоді це вже не гумор. Це просто пасивна агресія, але з маскою. Тож сарказм – це не зло і не панацея, на жаль. Це форма, як ніж. Ним можна порізати хліб, а можна і людину. І якщо ти використовуєш його в гуморі, стався до нього свідомо, бо хороший сарказм не викручує очі і від нього не вянуть вуха. Він змушує задуматись, а ще сміятися разом, а не зверху один сміється, а інші відчувають себе дуже незручно. Попрошу тебе ще раз, підпишись на мій канал і влупи вподобайку.